Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Дітки, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зима. А чи знаєте ви зимові місяці? Давайте пригадаємо. Грудень, січень і лютий. Наразі у нас місяць грудень. А яка ж природа у грудні? Дерева стоять спокійно, без листочків, ніби заснули. Гілочки вкриваються сріблястим інеєм. Вони блищать, як маленькі кристали. Земля під снігом спить і чекає весни. Річки та озера іноді вкриваються льодом, і здається, що вода сховалася під прозорим склом. Усе навколо тихо й спокійно. Зима вміє створювати тишу. А що ж роблять тварини взимку? У грудні тварини поводяться по-особливому. Ведмідь засинає у своєму теплому барлозі і спить аж до весни. Їжачок також кудись заховався і тихенько сопе у своїй зимовій хатці. А от білочка не спить. Вона весело скаче по гілках і шукає горішки, які заховала восени. Зайчик змінює шубку на білу, щоб бути непомітним у снігу. А от лисичка бігає по лісу, залишаючи на снігу сліди своїх маленьких лапок. А пташки взимку що роблять? Деякі птахи відлетіли в теплі краї, але багато залишилися зимувати. Синички, горобці, голуби, снігурі. Їм важко знаходити їжу, тому вони прилітають до годівничок. Дітки можуть допомогти їм пережити холод, насипати зернятка, крихти, насіння. Синички весело цвірінькають, дякуючи за частування.
А чи знаєте ви, чому грудень особливий місяць? Грудень дарує нам сніг, веселий настрій, казкові свята і чарівну зимову атмосферу. Це місяць, коли хочеться мріяти, вірити в чудеса та творити добро. Кожен день грудня – це маленьке зимове диво. От і я вам, дітки, бажаю, щоб кожен день ваш був дивовижний. А на сьогодні все, малята. До побачення! Гарного дня! Бувайте!